В Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбулася міжнародна науково-практична конференція «Перспективи розвитку озброєння та військової техніки сухопутних військ». У заході, який вже восьмий раз проходив на базі видового військового вишу, взяли участь майже 250 представників військово-промислового комплексу, провідних військових та цивільних науково-дослідних установ, навчальних закладів України, а також волонтерських організацій.
Надзвичайно багато сьогодні приїхало гостей, в тому числі і зарубіжних. От, завжди Академія сухопутних військ і науковці працювали над тим, як би новітніми пошуками модернізувати і удосконалювати ту зброю, яка сьогодні стоїть на озброєнні. Але з початком АТО і її досвідом з'явились нові задачі, які потрібно виконувати негайно, вже зараз, і над цим працюють науковці.
У роботі конференції взяла участь і делегація Вищої офіцерської школи сухопутних військ імені генерала Тадеуша Костюшка з Республіки Польща, яку очолив заступник ректора Польського військового вишу з навчальної та дослідницької роботи полковник Марек Кульчицький.
I saw that
Ви питаєте мене про конкретні зміни? Відповім, вони помітні на прикладі бронеавтомобіля позаду мене. Україна має багато нових розробок. Сьогодні, коли ми заслуховували наукові доповіді та розглядали реферати, я побачив реальні вирішення практичних, конкретних військових проблем, а не тільки питань у теоретичній площині.
And I, as I remember,
Учасники науково-практичної конференції упродовж 2 днів обговорювали результати наукових досліджень з питань озброєння та військової техніки сухопутних військ, обмінювалися досвідом наукової і науково-технічної діяльності, обговорювали рекомендації щодо негайних напрямків вирішення проблемних питань. З цією метою для обговорення на конференції було подано близько 400 тез та доповідей від майже півсотні установ та організацій, основні з яких розглядалися на пленарному засіданні, решта – під час роботи секцій за визначеними напрямками. Представники військово-промислового комплексу та провідних науково-дослідних установ також облаштували виставку сучасних зразків озброєння та військової техніки, обладнання та устаткування військового призначення, військової уніформи тощо. Зокрема, свою продукцію представляли львів'яни з державного підприємства «Львівський державний завод «Лорта», приватного акціонерного товариства «Авікос», державного підприємства «Львівський бронетанковий завод», державного підприємства «Оризон Навігація» зі Сміли Черкаської області та багато інших. Вони представили чимало нових цікавих розробок, які можуть бути використані оборонним відомством.
Ну, як ви знаєте, в зоні ато сьогодні ми спостерігаємо, що йде війна не класична, гібридна. І сьогодні вкрай важливі ці розробки, які ми сьогодні побачили, це безпілотні літальні апарати, подивились нові засоби зв'язку, подивились геодезичні прибори, ну, і багато-багато інших метеорологічних приборів, які вкрай потрібні сьогодні для виконання тих завдань, які стоять перед нашими бійцями, перед нашими військами щодо виконання завдань в зоні ато.
Це є виріб групи інженерів Львівщини, тобто тут докладено декілька фірм. Так. Виріб потрібен зараз в ато, потрібен на Сході, тобто він фактично може рятувати життя людей. От, він може замінити людину в небезпечних ситуаціях, може під'їхати до пораненого, довести йому там необхідну йому амуніцію або інші вантажі, може евакуювати пораненого, може вести розвідку, може виконувати багато задач в небезпечних зонах.
У фоє клубу та на плацу академії учасникам демонстрували можливості деяких зразків озброєння та військової техніки. Так, родзинкою виставки стали покази української повнопривідної бойової броньованої машини «Дозор-Б», яку виготовляють у Львові, а також демонстраційні польоти безпілотних літальних апаратів.
Нам не хватает беспилотников. На сегодняшний день ни одного беспилотника не стоит на вооружении украинской армии. Все, что летает там, это сейчас все то, что привозят волонтеры. Поэтому говорить, что что-то там тактика меняется или чего не хватает, всего не хватает. Тактика меняется у тех, кто их использует. Используют, к сожалению, мало. Мы поставили вот группу, вот Александр их проектирует, создает их, порядка 60 штук войска. Летают сейчас гораздо меньше уже, они там сбиваются, они все-таки живучесть в течение года было. Те, кто на них полетал, без них уже не могут. Их сбивают, мы им меняем, замещаем, их опять сбивают, мы опять замещаем, потому что это жизни спасенные.
Представницький міжнародний науковий захід відвідав голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Він ознайомився з новітніми та перспективними зразками озброєння та військової техніки. Олег Михайлович зазначив, що підприємства Львівщини роблять великий внесок у зміцнення обороноздатності нашої країни та подякував організаторам, а також тим, хто представляв озброєння та військову техніку, за їхню плідну працю, спрямовану на захист України.
Стараннями Укроборонпрому, Міністерства оборони і обласної адміністрації вперше в Україні було підписано тут на Львівщині комплекс угод по виробництву сучасної техніки на базі підприємств, які знаходяться на території Львівщини. Ми сподіваємося, що сьогодні перенесення виробництва з іноземних держав і система імпортозаміщення дасть можливість розмістити на Львівщині додаткові взірці, і серед тих виробників, які сьогодні представлені на виставці, вже є потенційні учасники оборонного замовлення України.